У сучасному світі легше поклонятися новітнім гаджетам, знаменитостям або навіть власним амбіціям, ніж покладати свою віру на Бога. Це ідолопоклонство здається безневинним, а інколи навіть необхідним для успіху. Однак Біблія говорить нам у книзі Вихід, розділ двадцятий, вірш третій, «Хай не буде в тебе інших богів передо мною». Бог каже нам, що Він має бути найважливішим у нашому житті, і ми не повинні поклонятися чи ставити ніщо вище за нього. Це означає, що ми повинні слідувати лише за ним і любити його як нашого єдиного істинного Бога. Зробіть сьогодні свідомий вибір, відверніться від сучасних ідолів і поставте Бога на перше місце у своєму житті. Почніть свій день із ноткою божественної іронії. Підпишіться на «Святі протиріччя» і отримуйте натхненну думку менш ніж за одного хвилину в кожному епізоді, що освітить ваш ранок швидше, ніж завариться ваша кава.